Розвиток агропромислового комплексу – це добробут і незалежність держави, екологічні технології – стратегічний інструмент, за допомогою якого країна здатна збудувати по-справжньому міцну галузь. Щоб відповідати сучасним критеріям, провідні агропромислові компанії звертаються по допомогу технологів, спеціалістів, що організовують і контролюють технологічний процес.
Організація оптимального процесу виробництва з дотриманням встановлених стандартів і є професійним завданням технолога. Саме на нього покладено відповідальність за безпеку та якість продукції.
Переробні заводи найбільших вітчизняних агропромислових компаній. Світові стандарти тут починаєш відчувати ще на етапі перевдягання у спецодяг, а також долаючи зручні, але нескінченні санітарно-гігієнічні пропускники.
Ми знаходимося на комплексі з переробки курчат і бройлерів, де впроваджені міжнародні стандарти ISO 22000 і ISO 9001, що вимагає забезпечення сурових санітарних норм і правил. Для того, щоб потрапити на виробниче приміщення, всі працівники обов'язково повинні проходити санітарно-гігієнічний шлюз.
Цей стрімкий виробничий процес технолог впевнено тримає у фарватері якості і безпеки.
Технолог на предприятии следит за всем. И тут нельзя говорить о какой-то зоне ответственности. Моя зона ответственности от убоя до переработки, входной контроль тароупаковочных материалов и всего остального.
А загалом технолог тут відповідає за безпеку і якість тих 220 тисяч тонн курятини, які завод виробляє щороку. Це 11 тисяч тушок щогодини.
Мне как технологу позволяет следить за всеми процессами пульты управления. Пульт управления резки, пульт управления сортировки. По этим мониторам я вижу все процессы, которые происходят у нас на предприятии.
На найризикованіших ланках виробничого процесу, кажуть технологи, де якість продукції може вийти за межі суворих норм, влаштовано 9 контрольних точок.
Одна из самых важных точек – это система охлаждения. По этой точке продукция не должна быть выше 5 градусов Цельсия. Наша температура фактическая составляет 2 градуса. Благодаря тому, что мы приняли международные стандарты, мы можем со спокойной душой отгружать нашу продукцию в другие страны. Поэтому их специалисты приезжают сюда, и мы проходим успешно сертификацию.
Тенденції на світовому ринку, кажуть спеціалісти, свідчать: впродовж найближчих десятиліть харчова промисловість стрімко розвиватиметься, зростатиме її прибутковість і значення. Отже, працевлаштування в галузі обіцяє і стабільність, і перспективу.
Поява в Україні високотехнологічних сучасних підприємств свідчить, що такі спеціалісти, як технологи та працівники лабораторій з контролю якості, є і будуть затребувані на ринку праці. Постійно такі вакансії з'являються в базі даних Державної служби зайнятості.